Привіт, привіт! Мене звуть Чомучка, я дуже весела та допитлива. Мені все-все цікаво. Моє улюблене слово чому, чому йде дощик, чому небо блакитне, чому трава зелена, чому, чому, чому?
А я Чик. Мені теж подобається дізнаватися щось нове. Я мандрую світом у пошуках друзів, пригод і знань.
Приємно познайомитися. Я професор Черв'якус. Я знаю відповіді на всі запитання. Безпека, друзі, дуже важлива. Щоб уникнути лиха, обов'язково дотримуйтесь правил. На вулиці не розмовляйте із незнайомими людьми, не беріть від них солодощі і не погоджуйтеся з ними кудись іти. Якщо ти загубився, звернись по допомогу до продавця, охоронця в магазині або поліцейського, і з цими сторонніми людьми спілкуватися безпечно. Чик, будь уважним на дорозі, дотримуйся правил дорожнього руху. Якщо ти бачиш люк, обійди його. Наступати на кришку люка дуже небезпечно. Не визирай із відчиненого вікна, може статися лихо. Пам'ятай, підвіконня не годиться для гри. Знайди в кімнаті місце, де тобі буде затишно і ти нікому не заважатимеш. Не беріть без дозволу дорослих ліки. Таблетки можуть виглядати як цукерки, але куштувати їх не можна. Ліки призначає лікар. Приймати їх слід тільки під наглядом дорослих. Не грайся сірниками, це небезпечно. Якщо ти бачив, що хтось забув свої речі, не бери їх, а повідом дорослим. Чомучко, ніколи не бери до рук незнайомі предмети. Вони можуть бути небезпечними. Друже, не вмикай самостійно електроприлади. Знай, розетка не іграшка, не можна встромляти в неї сторонні предмети. Якщо ти залишився вдома без дорослих, знайди собі безпечне заняття. Наприклад, почитай книжку або помалюй в альбомі. І ні в якому разі не відчиняй двері незнайомим людям. Ти, звісно ж, любиш допомагати мамі на кухні. Молодець! Тільки не забувай, що до ввімкненої плити або духовки підходити не можна, а гострими предметами користуйся тоді, коли поряд є дорослі.
Дякуємо вам, професоре Черв'якус. Ми зовсім забули про правила безпеки.
Але тепер будемо завжди їх пам'ятати та дотримуватись.
Я знаю, що і ти, Чик, і ти, Чомучко, не лише допитливі, але й розумні, тому впевнений, що будете дотримуватись правил безпеки. Сподіваюся, і ви, малята, пригадали правила безпеки. Обов'язково їх дотримуйтесь.